Веде справжній лицар української нації лідер, української нації лідер. Український народ прагне до змін,
Доброго дня.
Доброго.
щоб всі мали можливості рівні, щоб замість всіх
А голова працює, щоб своїми словами?
Ще раз.
брехливих новин показали, які люди гідні.
Голова працює, щоб своїми словами?
Вони мають право на гідну роботу, на гідну
Щоб своїми словами сказати, а що вас
Ну да.
зарплату, добробут родині, щоб сміх на обличчях, а не
цікавить, скажіть, я вам скажу своїми словами.
Ну, воно ж кричить.
скорбота гордитися, що живем в Україні. Це вартові країни, ті, хто пройдуть воду й вогонь, з власним народом єдині, не будуть ніколи вони осторонь, нас скоро очікують зміни, подує сприятливий вітер, розквітне моя Україна, вона веде справжній лицар української нації лідер, української нації лідер. Ті, хто змінять історію, ті, кому мова личить, ті, хто свою правду відстоює, хто дивиться прямо в обличчя. Це вартові країни, ті, хто пройдуть воду й вогонь, з власним народом єдині, не будуть ніколи вони осторонь. Це вартові країни, ті, хто пройдуть воду й вогонь, з власним народом єдині, не будуть ніколи вони осторонь.
А?
Нас скоро очікують зміни, подує сприятливий
За скільки стоять?
А давайте спитаємо.
вітер, розквітне моя Україна, вона веде справжній лицар української нації лідер, української нації лідер,
Ідемте попитаємо.
За скільки стоїте?
української нації лідер.
Не п'ятсот тисяч, а скільки стоїте? За скільки стоїте?
Не поняла.
Суму, за скільки стоїте?
А нам ніхто нічого не платить.
А будуть?
Що? Нет, конечно. Конечно, ні.
Будуть.
Так а...
У Януковича теж така партія приходить.
І в Януковича така?
Була партія, так само, нічого спочатку не платили, а потім платили.
Ну, зрозуміло, ну, щоб не бачились, да. Так, а, а за що ста...
Я це вперше чую.
Я вас умоляю, господі, ваш автобус безкоштовний.
за...
За ідею.
А яка ідея, до речі?
За ідею.
Ой, розкажіть, будь ласка, так цікаво.
Вибачте, але я не хочу з вами.
Ага, зрозуміло, така вона ідея.
А в мене чоловік на війні, можете поділитися, як воно буде?
А Ляшко теж на війну їздив.
Класно. І Порошенко теж їздив. О.
Ой, попіарився там трохи постановочно.
Ну, то таке.
Не постанова.
Один і другий. Ляшко теж їздив на війну, да, як ви кажете.
Ну, як Ляшко ж їздив, да.
А мене чоловік на війні також. Ну як?
Хто не був на війні? І що?
А ви були на війні?
І що? І як?
Нічого, нормально.
А Ляшко?
Нормально?
Так, нормально.
Нормально звідти, нормально звідти не приходять.
А Ляшко був? От Кошулинський був, а Ляшко?
Ляшко? Що, він їздив теж?
А, ну їздив зніматись, да. Ролики, я пам'ятаю.
Не ролик.
Дякую. Я почула те, що хотіла.
Денчика свого продав.
А що ж це навіть? А що ж це навіть... Ой, пане депутате, доброго дня.
Доброго дня.
А що ж це навіть е, Примаков не прийшов?
Здрасте, Примаков тут, а
Хто, мер?
Де?
Мер є. Сейчас в автобусі.
А де він?
був тут, а тільки що приходив, ви що не бачите?
Не бачив, не бачив.
Зараз вийде Примаков.
А він заховався?
Ні.
Що треба лучше?
Сьогодні влада фактично перекладає всі свої прорахунки і корупцію.
Пишіть звернення
Яке звернення?
до кандидата в президенти Ляшка. Він приїде двадцять восьмого березня. Буде відповідати на питання.
Два мільйони
На всі.
Точно приїде?
Приїде точно.
Ну а як йому оце людям в очі дивитись?
Ну він же ж при...
Його ж...
він приїде і буде людям в очі дивитися, йому не страшно. Людям в очі дивитися.
Ні, ну, Примаков прокрався,
Ну, не прекрасно.
його ставленик.
людей з інвалідністю ставляться як до людей другого сорту.
Примакова засудили і багато кого засудили.
Після президентських виборів я запропоную зміни до бюджету і введу закон, щоб не менше трьох відсотків В В П йшло на вирішення проблем людей з інвалідністю, на забезпечення їхніх потреб.
А чо, а чо не їздять депутати Купрієнко, там Амельченко?
Вони, вони не балотуються президенти.
Олег Ляшко, народний президент.
Ездить депутаты, но они не могут ездить каждый день по всей Украине. У них еще работа есть своя. Та вони ж не балотуються в президенти, по-моєму.
О!
Сьогодні влада фактично перекладає всі свої прорахунки і корупцію на плечі українців, залазять у кишені свою нездатність реформувати енергетичний сектор, збільшувати
Геннадій Анатолійович, ну ви ж куди тікаєте?
Я не тікаю, щоб я тікав, от кого тікати?
А виступати будете?
Ні, Олег Валерійович, Олег Валерійович буде виступати, депутати.
Чого?
Я ж президент і не йду.
Так він же щось не виступає, тільки, тільки запис якийсь.
Буде. двадцять дев'ятого числа всі в будинок культури на дванадцяту годину Олег Валерійович буде тут. Березня.
Ось, а мені сказали двадцять восьмого.
двадцять дев'ятого. Приходьте, Сергій Миколайович. Задасте питання. Буде не тільки він, будуть і решта депутатів. А всі ми йому дуже вдячні. Стільки уваги, заботи і допомоги, скільки Олег Валерійович допомагає Менщині, і всі чернігівці, жоден депутат не надав. Жоден стільки не приділяє уваги. Я йому дуже-дуже вдячний.
Отак, Геннадій Анатолійович, а як відносно боротьби з корупцією?
Е, Це дуже слушне питання, Сергій Миколаївич, особливо е, в останнє время, що відбувається в Лісках. Я думаю, е, скоро, да, те, що відбувається.
В Лісках? А що там е, Ляшко робить?
Е, ні, там не Ляшко робить, там Валерій Миколаївич Щукін самовольно видав розпорядження, дав людські землі, які належать людям, е, Булавку, депутату об'єднаної територіальної громади, племпредприятия вісімдесят дев'ять гектар, наскільки я пам'ятаю. Я думаю, що скоро корови будуть під адміністрацією.
Геннадій Анатолійович, ще одне питання. А це правда, що спецназ приїздив вас захищати, коли сесія була?
Від кого?
Ну, не знаю, від народу.
Не знаю, не чув.
Ну, був спецназ?
Не бачив нікого, Сергій Миколаївич. А для чого спецназ? Кого, кого захищає?
Ну, я не знаю, мені казали так, що е, боялися, що люди розгнівані прийдуть.
Ні. Ні, я нікого не, виз- не викликав, нікого не боюся, хожу серед людей. Це ваші люди ховаються по кабінетах, а в мене все добре.
Наші?
Да.
Наші люди і є. Дякую, Геннадій Анатолійович. Так а ви куди? На роботу. Неправильно.
Що неправильно?
двадцять дев'ятого сказав приїде, да.
двадцять дев'ятого? У, ну, за, за, за день до...
Хтось заво...
За день до тиші, чекай, тридцяте, двадцять дев'яте, я вам оману вводив.
Хтось вам... Хтось в оману... Хтось вам... Ви в оману, да.
двадцять дев'яте, все правильно. Значить, у п'ятницю. Бо субота день тиші, в неділю вибори, так?
Ну... Ага.
О, значить п'ятницю.
Так, а що це? А людям що, не заплатили, чи що, що вони розходяться? Чи вже заплатили?
А чого? Тут все безплатно, якась халява. Все безплатно, і календарики безплатно, і люди, і люди безплатні.
Безплатно. Так ви дивіться, ну, ну платно без... А ні, он же до автобуса йдуть, мабуть, по гроші.
<laughs> Ні.
Гроші, мабуть, в автобусі дають.
Ні, все безплатно.
Да. Воно на як. Щось люди. А що це було?
Доброго дня!
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, що це було?
Радикальна партія. Так.
Люди зібралися е, і порозходились. Ляшко не приїхав.
В смислі порозходилися? Така Ляшко.
А он дивіться, немає.
Я гадаю, що. Я гадаю, що ближайшим часом.
А що мало бути?
Е, дивіться, ми просто приїхали Ляшкобусом, ми їздимо по всій країні. Е, якби, ну, агітаційні плакати лідера роздаємо на волонтерських основах.
Да волонтерські?
На волонтерських.
Вам скільки років?
Е, особисто мені двадцять.
І що ж ви в житті бачили?
Що
Просто
страйк для того, щоб їх зупинити, ми сьогодні не маємо.
Дайте ми знімемо своє, а потім дамо все.
Ляшко майбутній президент.
Ви тут прийшли по своє жіноче.
Ляшко президент.
Да ладно!
Естественно.
Да вроді Порошенко президент.
Майбутній президент.
Майбутній?
Дайте я їх сфоткаю.
Сфоткати, да, ну да, ну воно ж треба. А, я зрозумів, ну да. Щоб вже десь щось в інтернеті з'явилося, наче, начебто тут хто люди були.
Мабуть, з'явилося.
А щось людей, навіть агітатори не всі прийшли.
Всі.
Усі.
Всі.
А, а крім агітаторів нікого, да?
Ні, а, а у нас, у нас агітаторів раз, два, три.
От, значить, агітатори ті, що платять, значить, значить за гроші агітатори.
Три агітатора всі прийшли. Всі три. На даний момент всі три.
Добренько, ну, я так дивлюся, Ленін був не стало, мабуть, так само і з Ляшком. Ляшко є і кудись дінеться.
Давай.